Всім привіт! Ви потрапили на кокосову сторону Ютубу. І сьогодні в нас розпаковка зі спойлерами, спойлери до попередніх відео, які були, які будуть, які я зараз знімаю, тому запасайтесь чимось смачненьким, чай, кава і розпочинаємо. Але перед початком відео я вам нагадую, що ми не забуваємо дякувати ЗСУ, донатити на ЗСУ і наближати нашу перемогу. Тож, з чого ми почнемо? Бачите, у мене тут Фрогі сидить. Це такий асистент, символ каналу, так як Coconut Love Soap. Я кокосик, як була, так і залишаюсь. І ось така жабка буде тепер сидіти на кожному відео. Так, розпочнемо, раз уже у мене ці кашпо тут, фарби тут, розкажу, що це і для чого. Це, як ви знаєте, або може хтось і не знає, я займаюся виготовленням кашпо, підсвічників, статуеточок з бетону. Взяла сюди саме ці, щоб показати, як ці фарбники виглядають у бетоні. Це у мене синя бірюза. Взагалі, це сніжка, вона для забарвлення емульсійних, клейових, олійних, фталевих, коротше, дуже багато фарб. Можна колорувати фарбники, цемент теж начебто можна. Тут, бачите, літр 3,10. Тобто, наскільки вам треба концентрований колір, стільки треба і додавати фарбника. Я взяла на пробу ось такий синій і вересковий. Я сподівалася, що буде щось отаке. Якщо ось цей синій, він дуже крутий, Ось такий приклад, і зараз покажу то, від чого я більше всього кайфую, як він вийшов, цей череп. Він такий аж мармуровий. Це от перша спроба працювати з таким фарбником, і я дуже-дуже задоволена. А от коли я намагалась зробити мармур з фіолетового, якщо придивитися, тут є такі от крапочки. Ось це воно трошки в коричневий іде і виглядає як такий нерозмішаний пігмент чи щось таке. Можна це порівняти з тим, як в каві виглядає скисле молоко. От якось так, скисле молоко, вершки, воно саме на таку штуку перетворилося. Тобто можна тільки отак заливати, ну, тобто розмішати повністю, щоб це була фіолетова фарба, і ось так заливати. В принципі, мені ці фарбники сподобались, особливо синій. І я вирішила взяти ще теж самий виробник. Спочатку я <laughs> на розетці все замовляла, вибирала дуже довго. І мені пише, що можна забрати в Дніпрі. Я дивлюсь де, а це недалеко від мене, тому я просто пішла і там з консультантами ми все вибрали. Я не знаю, як вони себе поведуть, чи так класно, як синій, чи так, як цей вересовий. Навіть тут він більше як коричневий виглядає. Ну, по банці взагалі ти не зрозумієш. Там в магазині я дивилася, взагалі вони інші. Тобто оця баночка, вона сама кольорова, вона має зовсім інший відтінок, ніж те, що виходить. У мене всі ці кольори, ну, основні кольори, є в порошкових варіантах, але це незручно, і я вирішила взяти ось так рідкі, бо з рідкими мармур ось такий ви простіше отримати. Тож, у мене чорний, Червоний, який, я думаю, буде рожевий більше. Жовтий ось такий лимонний, він має бути яскравий. І зелений. Ну, пише, що він салатовий. Мені сказали, що він такий яскравий, і порекомендували взяти його. Це перше. Що стосовно спойлерів до попередніх і майбутніх відео. Нещодавно на каналі у мене вийшло відео, влог, де я робила ремонт на кухні і працювала з рідкими шпалерами. Хто дивився, ті бачили, що я не змогла поклеїти кутики, бо на шпатлівку воно не взялося. Те, що я по відео дивилась, там ПВА рекомендували, але в магазині мені сказали, що ПВА взагалі не туди. Мені сказали, що звичайний ПВА, він більше для дерева, для поклейки шпалер, а порекомендували ось такий, що він універсальний і має бути все окей. Також я закупила ще і рідкі шпалери, докупила синенькі, як у мене були, і на стелю на інші стіни купила більш такий фіолетовий. Буде ще один влог, не знаю коли, бо поки у мене з'явилося нове хобі, про яке я розкажу в цьому відео трошки згодом. Підписуйтесь, якщо цікава тема ремонтів, бо буде і тут, і у себе вдома, де я жила у мами. Я хочу зробити студію і там знімати і АСМР, розмочити мило, хай воно там місяцями стоїть. Я туди планую їздити як в студію, в майстерню, тож буду робити ремонт і там. До речі, скоро туди якраз поїду все розбирати. Так, ідемо далі. Посилочка з Джуму невеличка прийшла. Замовила ось таку штуку, я замовляла взагалі чорну, прийшла коричневу, ось така стрьомненька. Це така корзиночка для Мочалочок для посуду. Тобто на кран оце вішається, сюди губочку кладете, і вона у вас стікає не кудись там на, не знаю, по бокам мийки або ще кудись, а стікає просто в мийку і все класно має бути. Спробую, потім, якщо згадаю, розкажу свій відгук. Також з Джуму мені прийшли ще дві формочки ось таких демонічних котиків. Тепер у мене їх три. Ну, а з цим, можна сказати, чотири. Ось такий триокий котик. Єдине, що мені не дуже подобається, то що воно 3D принтером зроблено, і це дуже видно. Я не знаю, чи обробляти, чи так залишати. Поки це такий тренувальний варіант. Але котик прикольний. Демонічний ось такий бафік, бафамедік. У нього, коли я діставала, вушка відпали, але я приклеїла лаком, щоб просто він так прикольно стояв у мене. Ось такі три котика. Це у нас Дракула. Тут є крильця, клики в нього є, такий комірець. І такий якийсь магічний котик в мантії, капелюх чарівника. Теж буду пробувати. Не знаю, чи варто пробувати робити свічки, бо коли заливала свічку, у мене і ріжки, і вушка, все відпало, просто такий лисий кіт. Цемент трошки покраще. І переходимо до того, що я вирішила спробувати новий для себе матеріал, щоб заливати якраз от таких котиків, ще когось, заливати ті форми, які у мене не підходять не під свічки, не під цемент. А замовити я вирішила епоксидну смолу. Вона до мене ще їде. Я замовила ту, яка для столів підходить.
Для того, щоб я могла спокійно ось таку форму залити і повністю, і вона у мене не вскипіла смола. Бо те, що там всяка ювелірна, вона підходить для там сантиметр, міліметри, ось щось таке, те, що мені не підходить. Та смола, яку замовила я, її можна заливати там 5-6 см, якщо це об'ємна робота, і 8-9, якщо це, ну, наприклад, ось така формочка має бути нормально. З епоксидкою мені цікаво попрацювати не просто як з новим матеріалом, а саме з спиртовими чорнилами. І от я замовила собі декілька кольорів і форм. Поклали ще ось такий подаруночок, зірочки, такі жовтенькі. Приємно, спробуємо. Дякуємо за покупку. Так, ось така формочка куб. Не буду розпаковувати, і так все видно. А оцю я відкрию. Це, я так розумію, для кулончиків. Ось такі два дракони. Форма глянцева, що добре. Але все одно треба буде помити, бо я відчуваю, що вона така пильна трошки. Насправді мені не так сильно треба ось такі маленькі формочки. Це просто для того, щоб смолу я кудись мала змогу злити, якщо будуть якісь остатки. Ну і просто спробувати з нею працювати на ось таких от поверхнях. Це формочка типу дорогоцінне каміння. І це має бути підставка під гаряче, під чашку, під там якусь тарілку. Але наскільки я знаю, смолу, ну, щось дуже-дуже гаряче, типу зняти, наприклад, з пічки каструлю і поставити на щось, якийсь виріб з епоксидки, точно не варто, бо вище 50 градусів епоксидка починає нагріватися, деформуватися і виділяти якісь пари, які не дуже корисні для людей, а можуть бути і трошки отруйними. Тому з епоксидкою я буду, скоріше за все, працювати на балконі, щоб все вивітрювалося, провітрювалося, бо на кухні, навіть якщо я кролика кудись в кімнату винесу, щоб він там побігав, поки я буду заливати, все одно смола, от конкретно та, яку замовила я, буде застигати 36-48 годин. І буде все одно там остивати, випарюватись, і кролик буде цим дихати, а це не ок. Тож буду працювати на балконі. Так, що у нас тут є? Це от алкогольні чорнила. Sapphire Blue, Pink, Green, білий для того, щоб... Я не розповіла, чому мені саме ці чорнила цікаві, не просто якісь там фарбники. Я хочу спробувати саме техніку Петрі, щоб були такі прикольні медузки. А вони утворюються саме завдяки білому фарбнику. Я не знаю, чи можна його самостійно з диоксиду титану замішати, чи це щось інше. Тож краще поки замовлю. Тож, білий і сільвер. Тобто такі базові кольори, можна так сказати. Я зможу змішувати блакитний з рожевим, блакитний з зеленим, і все це змішувати з сріблом. Має бути прикольно. І ще замовила свій улюблений колір, це фіолетовий, це просто фарбник, самий звичайний фарбник для епоксидки. Ще я дуже багато бачила відео там, де заливають якісь сухоцвіти, мох, будь-що. Тож мені в Аврорі, що саме цікаве, в Аврорі трапився стабілізований мох. Тут написано стабілізований натуральний мох, призначений для декору.
Жовтий, синій. Думаю, тут <laughs> можна не пояснювати. Теж буду пробувати щось заливати з таким декором. Плюс у мене багато всяких пігментів, втирка, от. Ось така срібляста втирка, теж можна спробувати. Тіні, якийсь там бісер та будь-що можна всунути в епоксидку. Головне, щоб там не було води, тобто свіжі квіти туди совати не можна. Ще замовила від Крауфа дві ось такі мисочки великі, тут 2,3 літри. Одну я заберу в роботу, щось там змішувати, і одну на кухню. В Аврорі взяла, не знаю, наскільки воно якісне, 39 гривень, ну що може бути за 39 гривень. Ось такий шпатель, лишнім не буде в ремонті. І для роботи там з силіконом, будь-з чим, ось такий 15 гривень, воно, я не знаю, скільки у нього собівартість, якщо воно 15 гривень коштує, ну, така хліпенька штука, але може бути корисна. Точно я в їжу це не буду використовувати, а от для роботи згодиться. І раз я вже заговорила за силікон, переходимо до наступної теми, саме силікон. Чесно, я думала, мені просто пришлють дві баночки, як завжди, <laughs> мені прислали на 2 літри ось таку величезну банку. Це двокомпонентний силікон. Так, зараз. Силікон і каталізатор. В відео, де я робила заливку силіконову, ви там побачите, <laughs> скільки я каталізатора налила і чому мені треба ще. Ну, тут я вже не буду все розповідати, там я казала це все детально, і скоро це відео вийде. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. І замовила барвник. Ось такий він червоний, я думаю, що може бути рожевим.
Ну, якщо сильно багато додати, може і червоним бути. Бо синій, от я не знаю, з синім і з фіолетовими деякими фарбниками є якісь проблеми, саме з рідкими. Сподіваюся, що цей червоний буде покраще. Також, щоб робити силіконові форми, бо не завжди в мене є якісь пластикові залишки, тому я взяла ось така фотобумага, вона називається. Тобто тут вона така от глянцева, тут самий звичайний папір. Для того, щоб у мене силікон там тримався, нікуди не витікав. І взяла степлер. Бо, як з'ясувалось, у нас нема в домі степлера, тільки побутовий. Взяла ось такий прикольний фіолетовий. Мені сказали, що має вистачати, так, він пустий, що має вистачати і картон нормально чепити, і там декілька аркушів можна скріпити, там до 10, здається, до 5 чи до 10, не пам'ятаю. От. Ну і просто згодиться штука. Додаткові скоби. Потім вже заправлю. Так, ну і останнє, що я вам покажу, можна сказати, похвастаюсь. Я нарешті купила собі побутовий фен. Ось такий. Він німецький. Не буду діставати, ну, такий він величенький. Тобто ось так він виглядає. Включити я все одно не включу зараз, бо у мене всі розетки зайняті. Також тут є різні насадочки. Я вже пробувала топити свічки. От як приклад можу цю показати. У мене тут було все просто засрано цією синьою фарбою. Це, здається, перша моя спроба варити свічки, заливати ось саме з соєвого воску. І я дуже багато туди кинула фарбника. Ну, ви бачите, наскільки воно насичене. Зазвичай це якісь такі приглушені пастельні кольори. А якщо багато фарбника додати, то буде дуже як сказати, дуже-дуже жирна свічка, тобто соєвий віск, він і так сам жирненький, сам по собі. А якщо ще багато барвника, то якось псується віск. От, і воно в мене довго стояло, я намагалася його вишкрябати <laughs> чимось, чи ложкою, чи чим я шкрябала, я не пам'ятаю. І потім я просто спробувала фен, потестила, і от бачите, все, майже все туди постікало, і така от гладенька поверхня. Це от саме для того, щоб свічки виглядали охайніше, для такої гладенької поверхні, бо не завжди можна настільки ідеально залити, десь бувають якісь там щось перехилилось, щось там, якась крапелька не туди впала, не знаю, віск вже почав трошки застигати. Ну, коротше, різні бувають випадки. От. Ну і можна ним, цим феном, знімати фарбу. А ремонт я ще починала і в ванній кімнаті, але я не змогла повністю зняти всю фарбу. Тобто там під шпалерами фарба, там 100-500 слоїв, які просто так шпателем не знімеш. Наче все вам показала, розказала, поспойлерила. Підписуйтесь на канал, чекайте нових відео. Дякую всім, хто підписується, лайкає, коментує. Якщо у вас є бажання підтримати мої канали або цей, або АСМРний, є баночка, є BuyMeCoffee, буду дуже вдячна всім небайдужим. Але це за бажанням. Головне донатити на ЗСУ. Всім дякую за перегляд, всім па-па!